Через ракетні удари Росією об'єктів критичної інфраструктури відключення електроенергії в Києві продовжать. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко на своїй сторінці в Фейсбук. Зазначається, що внаслідок ранкової ракетної атаки ворога та пошкодження енергооб'єкту біля Києва вісімдесят відсотків споживачів столиці залишились без водопостачання, а триста п'ятдесят тисяч помешкань без електрики. Наразі ситуацію вдалося покращити, але без світла в столиці нині двісті сімдесят тисяч квартир і сорок відсотків споживачів без води. Енергетики планують стабілізувати ситуацію зі світлом приблизно о дев'ятій-десятій годині вечора. Роботи з відновлення водопостачання правобережної частини столиці також тривають. Проте Віталій Кличко зазначає, що навіть повернувши постачання електроенергії, вимкнення будуть застосовувати, бо ситуація складна. Крім того, у київському метрополітені з першого листопада буде змінений графік руху поїздів. У пікові години інтервали між поїздами становитимуть чотири-п'ять хвилин, а в інший час вісім-десять хвилин. Такий режим роботи метро дасть змогу економити споживання електроенергії.